Вінницький дитячий рок-гурт «Contra Bass» презентував патріотичну пісню «Вільні назавжди», написану відомим вінницьким рок-музикантом Денисом Шинкевичем, яку музиканти заспівали вже у новому складі. Як розповів в ефірі радіо найстарший резидент гурту, бас-гітарист Десятнюк Андрій, на початку грудня двадцять другого року до гурту приєдналась нова вокалістка Ткачук Валерія, яка має досвід на естраді та відома своєю участю в сезонах телешоу «Голос діти». У новому складі наприкінці грудня двадцять другого року гурт взяв участь у конкурсі School Rock Bands Battle у Києві, на якому вперше виконав власну авторську пісню «Вільні назавжди». Її для них написав відомий вінницький рок-музикант Денис Шинкевич. З початком війни в Україні діти, попри свій молодий вік, зробили чималий вклад у перемогу своєю творчістю.
Вже саме час, отримай шанс, ми разом і до кінця, не зволікай, всіх підіймай, і разом гучно скажем всім, давай, давай, вставай.